Друзі, вітання вам. У нас черговий стрім, і це проект «Хештег без питань». Сьогодні в рамках цього проекту розкриватиме хештеги кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус. Слава Україні!
Героям слава, вітаю Влади, вітаю всіх та глядачів, хто нас дивиться.
Ну, головна тема нашого сьогоднішнього хештегу – Фіцо, який везе послання, але давайте спочатку з першого хештегу все ж таки. Е, ну, посел, послання, до речі, звідки поточню? З Китаю, бо багато хто, можливо, не знає, але він провів зустріч з Пуйлом, вони поспілкувалися, було зроблено багато цікавих заяв. Зараз про це і не тільки. Е, перший з хештегів – Фіцо.
Так, зрозуміло, що Фіцо, по-перше, сам факт його перебування в Пекіні. Тобто, знаєте, все більше складається така картинка, що термін «антизахід» матеріалізувався зараз в Пекіні, тобто всі, хто були там, це ті, хто виступають проти Заходу, а саме проти США та проти Європейського Союзу. І представник Заходу, представник Європейського Союзу приїжджає до Пекіну, і тут виникає питання, що зараз в повітрі підвисло питання, питання, вибачаю за тавтологію, а чи не буде випадково Європейський Союз поруч з Сполученими Штатами Америки піднімати мита на продукцію тих держав, які купують у Росії ресурси? Бо мається на увазі Індія, Китай насамперед, і Фіцо, представник Є С, летить до Китаю. Він робить там заяви, що він буде ветувати спроби Європейського Союзу відмовитись від російських е, вуглеводнів. Ну, по-перше, нагадую, що є така собі Амстердамська угода, і в ній є стаття сьома, а в статті сьомій є частина третя, в якій говориться, що можна позбавити окремого члена Є С права голосу і, відповідно, права вето. І це вже разів з десять, якщо не більше, з часів початку повномасштабної війни, я нагадую Європейській комісії і Європейському Союзу, що взагалі-то є така можливість, її треба, як то кажуть, використати, матеріалізувати в життя, хоча це не буде прецедентом, прецедент був вже давно, там Австрію лишали право голосу. Тобто виходить так, що зараз Фіцо своїми заявами і сам, самим фактом відвідування Пекіну він ставить багато запитань щодо ролі сучасної Словаччини. І, ну, єдине, що як, якби це був ще не Фіцо, а Орбан, ще постало питання, а він друг Трампу чи ні, бо, думаю, після такого візиту а, він міг, міг би спокійно себе викреслити з списку друзів Трампа. Ми вже бачили реакцію Трампа на всі події, що відбувались зранку третього вересня в, власне, Пекіні. Нагадую, що сьогодні, третього вересня, починає працювати оновлена стеля цін на російську нафту. Тобто, як то кажуть, починаємо новий сезон з посилення санкційного тиску на Росію, і якщо з'являються люди, які зустрічаються з представниками країни, проти якої запроваджують санкції Є С, це знову ж таки викликає питання. Тобто, думаю, що цей візит Фіцо, він ще більше, скажімо так, підняв питання з приводу того, а чи не варто все ж таки Європейському Союзу зробити глибинну модернізацію і запровадити вимогу щодо виключення окремих країн з Європейського Союзу. Тобто, принаймні, цей візит, він підштовхує до цієї ідеї.
Так от везе Фіцо послання від Путіна для президента України Володимира Зеленського. Причому уточнюється декілька послань. Е, я розумію, що в світовій, світовій дипломатії, в принципі, такі речі присутні. Там Меланія Трамп надсилає листи Путіну, тут Путін послання президенту України Володимиру Зеленському. Ясно, що всього, що там буде написано або ж сказано Фіцо і передано у змісті цих послань, можливо, нам і не роз-, розкажуть. Е, та все ж, яка це дипломатія і про які саме послання, окрім офіційних заяв про те, що там давайте дійсно блокуйте вуглеводні для України, перестаньте постачати електроенергію, так чи інакше, ну і так далі за списком.
Ну, по-перше, всі хочуть бути другими Кісінджерами і матеріалізовувати челночну дипломатію в життя. Бо саме Кісінджер асоціюється з цим терміном челночна дипломатія, коли він між різними сторонами їздив і, як то кажуть, вирішував їх проблеми. Так само Фіцо хоче зіграти цю роль.
Так.
Інше питання, що все ж таки в плані економічному, я нагадую, що Європейський Союз на те і є союзом, що певні функції делеговані на державному органу, яким є Європейська комісія. І тому зараз, ну, я б не, не спішив би казати, що ось Фіцо може щось казати від себе і представляти Європейський Союз. Там, скоріш за все, це буде послання від Путіна, але навіть от ті заяви, які робились, що а, Словаччина не повинна давати реверс Україні а, ресурсів і допомагати Україні, ну, повторюсь, це вирішує, це вирішується на рівні Європейської комісії. Якщо щось Словаччину не влаштовує, Словаччина може вийти з Європейського Союзу. Але ж вона не хоче виходити з Є С. Тому питання постачання в Україну ресурсів, так, на місцевому рівні якісь перепони Словаччина може робити, але забороняти ні. Тому що все ж таки Європейська комісія визначає, що там робити, бо інакше можуть виникнути питання в самому Європейському Союзі до Словаччини, адже, повторюсь, оці занадто антиєсівські політики окремих країн Європейського Союзу, вони вже викликають роздратування у основних гравців Європейського Союзу, які взагалі-то приймали країни Східної Європи не для того, щоб вони ламали схему Європейського Союзу, Зараз таке складається враження, що оці нові члени Є С, а я думаю, що попри те, що вже з дві тисячі четвертого року пройшло двадцять один рік, коли і Словаччина, і Угорщина доєднались до Є С, а все рівно є питання з приводу того, чи не слід вже, як то кажуть, придивитись до цих членів і дати їм чітко зрозуміти, що все більше виникає бажання глибинної перебудови Європейського Союзу, глибинної модернізації, насамперед в частині правил щодо виключення країн з Європейського Союзу. Це, до речі, допоможе і Україні приєднатися до Є С, тому що зараз, коли окремі голоси в Є С говорять, ось, що зараз візьмемо Україну, а потім не будемо знати, що з нею робити, так якщо у вас буде правило, можливість, верніше, легко виключити країну з Є С, то ви знаєте, будете знати, що з Україною робити, ви її виключите, якщо Україна буде робити щось не те. Так що тут, як то кажуть, наявність цього правила, як на мене, сприятиме збільшенню шансів в Україні бути в Є С в майбутньому, а зараз вона повинна вплинути на країни Європейського Союзу, які демонстративно поки що займають антиєсівську лінію поведінки, і думаю, що певна критика Фіцо від партнерів по Є С, особливо від країн Балтії та Польщі, думаю, що вона буде, і вже ми бачили на іншому прикладі подібних спроб держав не пускати окремих особистостей до Європейського Союзу, я маю на увазі Угорщину, яка вирішила заборонити в'їзд на Угорщину нашому керівнику сил безпілотних операцій, якщо я правильно називаю посаду Мадяра, то миттєво була реакція Польщі, що ми з задоволенням хочемо вас прийняти. І що там Угорщина каже, що заборонить вам в'їзд до Є С, але Польща також Є С, і ніхто <laughs> вам до Польщі забороняти в'їжджати не буде. Тобто це була така гарна демонстративна відповідь для Угорщини, дати їй зрозуміти, що взагалі-то не ви вирішуєте, що робити Європейському Союзу, і не слід ставити такі вже умови.
До, як на мене, грандіозної події, бо він все любить таке грандіозне, пафосне і так далі. Хоча я більш переконаний, в Сполучених Штатах Америки і за військовим парадом, і з всіма процесами, які відбувалися в Китаї, стежили і дуже уважно поверненняТрампа.
Так. Трамп зник, і викликало це багато чуток. Ці чутки були посилені інтерв'ю Джей Ді Венса, в якому він сказав, що якщо щось погане трапиться, я готовий бути президентом. Тобто зникає президент і віце-президент починає казати, що якщо щось погане буде, то я готовий ставати президентом. Це посилює відчуття того, що щось трапилося. Але а, цей тиждень, або навіть менше, поки Трампа не було в публічному житті, минув швидко, Трамп повернувся, Трамп дав прес-конференцію в Білому домі. Це співпало, до речі, з цим самим парадом в Пекіні, на якому, нагадую, ще місяць тому багато хто очікував Трампа. В українському медійному просторі обговорювали, що Трамп може бути третього вересня в Пекіні і буде зустріч у нього з Путіним, але ми бачимо, що ніякої зустрічі не буде. Верніше, Трампа не було на цьому параді. Для мене взагалі не зрозуміло було, чому казали, що він може там бути, якщо проаналізувати риторику США щодо Другої світової війни, а саме заяви Трампа, що це саме Сполучені Штати Америки виграли Другу світову війну, і тому їхати до Китаю, враховуючи такий важливий аспект, що на момент перемоги у Другій світовій війні на чолі Китаю був Чан Кайши і партія Гоміньдан. Ніякого Мао Цзедуна і комуністів тоді на чолі Китаю не було. Це вже потім відбулася там революція, і а, маоїсти, як то кажуть, відтіснили Гоміньдан. І ми отримали Китай таким, яким ми його зараз знаємо.
Mm-hmm.
Але на той момент це була абсолютно, був абсолютно інший Китай. І тому, як на мене, це вже спроба використати таку дату, як Друга світова війна, перемогу в ній, у якості демонстрації сили Китаю, що Китай – це не лише soft power, тобто економічна сила, це ще й військова сила, і це всі побачили. Інше питання, знову ж таки, якою буде реакція і Дональда Трампа, бо перш, перші сигнали ми від нього побачили в його Truth Social, де він іронічно написав: «Передаю вітання Путіну і Ким Чен Ыну, які вирішили об'єднатись проти Сполучених Штатів Америки». А далі подивимось, чи це були просто слова, чи за цими словами, як то кажуть, полетять бі два бомбардувальники.
Трампа і запитували про те, <clears throat> ну і про військовий парад загалом, і про нібито бряцькання зброєю силою <clears throat> перед Сполученими Штатами Америки, на що Трамп відповів, було б дуже помилково, якщо вони використали б це все озброєння проти Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Десь така реакція. З іншого боку, ще що сказав Дональд Трамп вчора? Днями про Путіна ми від нього дізнаємось, і це наступний хештег, про цікаві речі.
Знаєте, пане Владе, я коли почув цю фразу, так співпало, що вчора на безмежних просторах Ютубу я потрапив на відео ще дві тисячі чотирнадцятого року. Це перехоплення розмови одного з провідних бізнесменів України Ігоря Коломойського і Ігоря Суркіса, президента «Динамо Київ». І там майже більшу частину розмови Ігор Коломойський, якщо це, звісно, був він, давайте будемо так уточнювати, він казав, що я таке про тебе дізнався, я таке про тебе знаю. І зрозуміло вже навіть по цій розмові, що нічого він не знав, але оце постійне повторювання і тиск на Суркіса, що я, я Знаю таке, що взагалі жах, що ах ти які, ах ти які. Ось так само в мене чомусь аналогія з Трампом склалась, тому що ці заяви я таке знаю, ну поки що це слова. Якщо дійсно протягом там наступного тижня, можливо менше, ми почуємо від Трампа, що конкретно він мав на увазі, тому що все ж таки а, робити багатозначні заяви, за якими нічого не слідує, це спочатку здається як прояв певної сили, а потім це миттєво трансформується у слабкість, тому що ну ви ж зробили певну погрозу, якщо ви її не реалізуєте, значить вас серйозно сприймати не можна. І відповідно так само і Трамп повинен розуміти, що всі ці його ультиматуми, які він робив для Путіна, а президент Зеленський якраз нещодавно нагадав Трампу про те, що такі ультиматуми були, і виходить так, що а, якщо нічого не послідує, то це значить, що, як то кажуть, Трамп не знехтував своїми ж погрозами, тобто обезцінив їх. Якщо Трамп хоче, щоб його погрози серйозно сприймались, а не розглядались як щось таке незрозуміле.
Mm.
Ось знаєте, зараз, можливо, певна паралель – це ядерні погрози Росії, тому що Росія їх спочатку дуже часто використовувала, а зараз якось менше. І багато хто каже, що через це часте використання погроз їх вже не сприймають серйозно. Тобто, коли Росія каже, а у нас є ядерна зброя, на них всі машуть, ну і що? А, це десятий чи сотий раз ви кажете, що вона у нас у вас є, ми це чули. Нічого такого нового, нічого страшного немає. Так само, щоб не сприймали Трампа. Тобто зараз у Трампа дійсно складається ситуація, де його можуть сприймати несерйозно. Єдине, що може його врятувати, як це вже врятувало у ситуації з Іраном, коли після всіх слів полетіли оці самі бі два, бі два бомбардувальники, які показали, що, за словами, ще є сила. Перефразуючи відомий вислів Аль Капоне, можемо сказати, що добрим словом та бомбардуванням можна досягти більшого, ніж просто добрим словом.
Ну, ви ж розумієте, на Росію Б два не полетять, Іване.
Скажу так, вирогідність менше одного відсотка, але при попередній адміністрації вона б радше була біля нуля. А при цій невеликий відсоток я, я лишаю, якщо буде впевненість у тому, що там немає ніякого П В О. Бо якщо там дійсно С Ш А це будуть знати, що не буде протидії, ой, який це може бути ляпас по Росії.
Але можуть бути санкції.
Так.
Нарешті. Ті, які потрібні нам, Україні.
І ось тут, якщо ми кажемо про можливість санкцій з боку С Ш А, слід згадати, що коли аналізували цей період а, понад трьох з половиною років санкційного тиску на Росію, то визначили, що значною мірою а, санкції не дали очікуваного ефекту через те, що їх запроваджували країни, які відносять до колективного Заходу, а країни, які відносять до глобального півдня, вони ці санкції не підтримують.
І виходить так, що через те, що значення глобального півдня у світовій економіці за останні двадцять п'ять років суттєво зросло. Тобто, якщо ми повертаємось на початок тисячоліття, там частка країн Великої Сімки була шістдесят п'ять відсотків світового В В П, тобто дві третини, то зараз це сорок відсотків, тобто суттєво менше половини. А хто забрав на себе цю частку, забрали країни глобального півдня. І виходить, що стосунки з ними Росії дозволяють заробляти гроші. Але якщо порушити контакти Росії і глобального півдня, а це можна зробити, власне, шляхом, який запропонував Ліндсі Грем і Річард Блюменталь у своєму законопроекті, і яке зараз Трамп забрав собі, це мита на продукцію тих держав, які купують щось у Росії.
Угу.
Тобто, фактично, насамперед всі думають про Китай і Індію, поки що лише проти Індії ці заходи є, але ж всі дивляться, чи будуть заходи проти Китаю. І ось тут цікаво може бути момент, якщо в один момент Сполучені Штати Америки скажуть, що тепер ми запроваджуємо підвищені мита щодо Китаю, але не лише ми, а також Європейський Союз. І тут в мене є таке обережне відчуття, що під час укладання рамкової торгівельної угоди між США та Є С була досягнута домовленість, що будуть у разі мит США до них приєднуватись Європейський Союз. І тому, ось, знаю, зараз ми, коли очікуємо дев'ятнадцятий пакет санкцій, я не виключаю, що може бути якесь прояснення щодо цих вторинних кроків, бо натяки про них вже є, тобто це не щось таке нове.
Угу.
Тому подивимось, наскільки це може бути втілено в життя, наскільки зміниться ця парадигма стосовно того, що Є С оминав стороною Китай та інших партнерів Росії, не хотів сильно на них тиснути, але зрозуміло, що без тиску на них результату не отримати. Тому найголовніше зараз, з однієї сторони, це збільшує ризик того, що ми отримаємо об'єднання всіх тих, хто проти Заходу, в одну групу, але з іншої сторони, наскільки ця група може бути однорідна. Бо що б там не було, Індія і Китай – це не ті країни, які погодяться на співпрацю на умовах Китаю, верніше, Китай то погодиться, Індія не погодиться, де Китай буде головний. Все ж таки, Індія вважає, що вона може бути на рівних з Китаєм, населення в неї більше, ніж у Китаї, і тому бути на других ролях це їх не влаштує, і отут Захід повинен грати на тому, що ці протиріччя вони повинні вистрілити і не повинні дати сформуватись цьому антизахідному блоку. Тому подивимося, що там буде в, в, далі розвиватися, але я повторюсь, то, то те, з чого починали, що зараз стає все більш очевидним розділ світу на захід і антизахід.
На завершення, і цей хештег, пане Іване, в розмовах з вами і зустрічах можна е, застосовувати завжди. Арабське ТБ. Е, що і про що говорять в світлі процесів у Китаї е, і щодо, скажімо так, глобальної конкуренції між двома світовими лідерами, про що запитують у вас, зокрема, на різних телеканалах арабського світу, на яких ви буваєте як, як гість?
Ну, ще слід додати, що оскільки багато даю коментарів арабському телебаченню, то це трансформувалось у певні неформальні зв'язки в соціальних мережах, підписані на журналістів в Інстаграмі, Фейсбуці і інших соціальних мережах. І що я бачу в Інстаграмі? Постійні фотографії з Пекіна, фотографії Путін, Моді, Сі. І, як зазначила Мішела Хадад, одна з провідних журналістів телеканалу Sky News Arabia, що Трамп, не чувайся, Трамп – це проти тебе. Тобто ми бачимо, що арабський світ чітко бачить в тому, що відбувається зараз у Пекіні, об'єднання всіх проти Сполучених Штатів Америки.
Так.
До речі, чи буде з ним арабський світ, це ще питання. Тому що, знаєте, тут ми, говорячи про зустрічі у Пекіні, упустили таку важливу деталь. Приїхав Ільхам Алієв туди, президент Азербайджану. І приїжджав він не просто, він сподівався, що його візьмуть ШОС, але ШОС його не взяли, тому що Індія проти. Чому? Тому що Азербайджан, як і Туреччина, підтримали Пакистан, і для Індії це неприйнятно. Це з приводу того, що нема однорідності в тому, що називається глобальний південь, і тому Ільхам Алієв приїхав без результату, на який він сподівався. До речі, Реджеп Таїп Ердоган також там був присутній, і також Туреччину поки що не беруть цю структуру. І взагалі, як відмічали фахівці, які більш детально аналізували цей форум, вони казали, що взагалі-то Туреччина, вона більш поводиться достойно в порівнянні до багатьох інших, і вона демонструє, що вона є регіональний лідер. А коли ми кажемо про вплив Туреччини, то арабський світ також слід згадати. Тому що історично, знову ж таки, ну, ми визнаємо, що частина України була під Османською імперією, але і арабський світ був під Османською імперією. І тому думаю, що все ж таки Анкара не хоче бути також другорядним гравцем на глобальній мапі світу. І, скоріш за все, в арабський світ він буде разом з Туреччиною, тому що тут не лише релігійний момент, а взагалі певне бачення того, що цей регіон світу не слід виключати з основних гравців. І взагалі, я думаю, що і Саудівська Аравія хоче бути одним з провідних гравців у світі, то з Туреччиною, звісно, конкуренція буде, але тим не менш, голос регіону повинен бути. І тому, ну, зараз, попри ці заяви арабських журналістів, що Трамп – це проти тебе, мене цікавить, як то кажуть, сказала А, скажіть Б. Добре, якщо це проти Трампа, то, то, то ви тепер визначаєтесь, ви з Трампом або проти нього? Арабський світ має на увазі. Тут поки що немає ніякої відповіді.
Ну, так історично склалося відносини, які є в Сполучених Штатів Америки з декількома країнами арабського світу, ми розуміємо, які. Тому, з одного боку, такі заяви звучать, з іншого боку, якщо говорити про Азербайджан, там, Туреччину, вже скільки Туреччина а, в цьому процесі знаходиться, завжди можна вступити до Європейського Союзу, окрім ШОС, або замість ШОС, що е, найголовніше, на шляху до якого перебуває наша з вами країна, пане Іване.
Так.
Я вам дякую сьогодні за проект «Хештег без питань», за участь в ньому. Кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» був з нами. Це Іван Ус. Пане Іване, до зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
Що таке підписка для багатьох із тих, хто веде свій YouTube, друзі? Я думаю, ви розумієте. Це важливо, тому що дуже хочеться, аби вас ставало все більше. Підписуйтесь на YouTube Влада Волошина, рекомендуйте, і буду вдячний за це його вашим друзям, колегам, знайомим. Звісно ж, якщо вам важлива, цікава та об'єктивна аналітика, яка в нас тут звучить в ефірі. Побачимось з вами, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, вечірній стрім рівно о двадцять першій.